Всім привіт! Мене звати Торопцева Галина, і я є б'юті-майстром, працюючим б'юті-майстром, також я наставник б'юті-майстрів по розвитку і масштабуванню, і я власниця Vanilla Studio в місті Славутич. Вітаю вас на цьому уроці, де ми розберемо, як збільшити б'юті-майстру дохід мінімум вдвічі. Або моя історія, як я вийшла на дохід понад 2000 доларів в місяць з б'юті-сфері. Сьогодні ми поговоримо про те, що я маю метод, завдяки якому заробляю від 2000 доларів в місяць саме на б'юті. І сьогодні в цьому уроці з вами буду ділитися з цим методом. Я маю завдяки цьому методу повний запис клієнтів на свої послуги, завдяки певній структурі і цьому методу. Ми будемо про цей підхід сьогодні розмовляти. І колись я взагалі мала, це було не так давно, це було декілька років назад, я мала близько 8 тисяч гривень доходу в місяць, працюючи в двох містах з б'юті-послуг і навчання в тому числі. І за 2 роки я вийшла на дохід понад 80 тисяч гривень в місяць. І як у мене це вийшло, сьогодні ми з вами поговоримо. Що я маю зараз? У мене є власна студія, команда майстрів, яка складається з моїх учениць, фул-запис до мене і до них. Тобто завдяки цій структурі не тільки я для себе набираю клієнтів, а ще і вони, знаючи цю структуру і систему, також, користуючись нею, собі залучають клієнтів. Щомісяця в нашу студію приходять понад 120 клієнтів. Наша студія дуже невелика, і місто в цілому у нас невелике, 20 тисяч населення, це всіх, тому понад 120 клієнтів в нашій студії – це достатньо немало. Завдяки Інстаграму я виросла в підписках, які я генерую в своїх клієнтів. Також сильний особистий бренд, який дає впізнаваність, популярність та авторитет в моєму місті, і не тільки в моєму місті, і в сусідньому, в Чернігові, через те, що ці штуки теж притягують клієнтів. Регулярно запускаю онлайн-навчання, вебінари, майстер-класи, мене запрошують на презентації, і все це завдяки цьому методу. І сьогодні я тобі доведу, що навіть якщо у тебе мало клієнтів на послуги або на навчання, якщо ти тільки розпочинаєш свій б'юті-шлях, якщо ти тільки що створила свій робочий профіль і хочеш залучати через нього клієнтів, і якщо ти, звісно ж, хочеш мати високі доходи в б'юті, цей спосіб, цей метод тобі точно допоможе. Більш того, не обов'язково працювати 24/7, просто важливо робити чіткі структуровані кроки, про які я розкажу, і в тебе все вийде. Говоримо про кейси, про які ми трошки детальніше поговоримо згодом, трошки далі, але щоб ви розуміли, На прикладі двох моїх учениць. Оля – майстер моєї студії зараз. Вона працює вже в мене рік і прийшла з повного нуля взагалі, до б'юті-сфери не мала ніякого відношення. І за рік стала викладачем моєї студії і має повний запис на свої послуги. Ліза, нижче ви можете бачити, це майстер бровіст, ламімейкер, лешмейкер і також викладач. Вона у мене пройшла базу по бровам, також у неї були невеличкі консультації щодо просування в Інстаграмі, і зараз вона має власну студію і багато чого ще, про що ми поговоримо трошки згодом. І давайте розберемо, що ви отримаєте в цьому уроці. Ви розберете покрокову стратегію просування б'юті-майстра через Інстаграм. Тобто, що робити для того, щоб завдяки Інстаграму, завдяки веденню блогу, завдяки чіткій структурі залучати клієнтів. І друге, дізнаєтесь, як збільшити дохід завдяки інструментам просування. Тобто, що впливає на кількість ваших клієнтів, відповідно на збільшення доходу, і як це робити так, щоб не впахувати на роботі постійно. А чому, давайте розберемося, я можу про це розповідати, чому я є експертом в цій ніші. Все просто, бо я понад 11 років маю досвід працюючим майстром, починаючи з візажиста, потім був бровіст, нарощування вій, але мені не сподобалося, я не стала нарощувати, ламімейкер, викладач, наставник для б'юті-майстрів, проводжу також консультації щодо розвитку. Звісно, я тестувала на собі всі можливі способи просування, бо за 12 років їх було багато, і знаю точно, з певністю можу сказати, яких з них працюють, які не працюють, і на що вам робити те, що не працює. Одразу беріть працюючі схеми та інструменти і застосовуйте їх. Також я 8 років робила щось, що не приносило результатів взагалі, просто несло мене кудись за течією. Тобто я щось робила, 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 ніякої цілі, ніяких результатів не досягала, доки я не отримала працюючі інструменти залучення клієнтів і масштабування себе як майстра. І маємо те, що маємо фул-запис клієнтів, своя студія, працюючі майстри, у яких так само є фул-запис, наставництва, консультації і так далі. Відповідна структура і схема працює. Чому треба знати цю систему? Для того, щоб заробляти більше, мати постійну базу клієнтів і не працювати 24/7. Так, це реально. Колись я працювала, у мене спочатку не було клієнтів взагалі, а потім, коли вони почали дуже багато приходити, я боялася їм відмовляти і працювала по 13-14 годин в добу. Це теж неправильно. Треба мати баланс, але без втрати в доході, і про це ми теж розберемо в цій схемі. А також, щоб не вигорати від улюбленої справи, бо це творча професія, і тут обов'язково ви маєте бути в емоційному плюсі, да? Давати клієнтам енергію, не вигорати, приходити на роботу з задоволенням, працювати з задоволенням, це задоволення передавати своїм клієнтам. І, звісно, щоб не витрачати час на хаотичні дії, свої помилки та їх виправлення. І найдорожче, що є в нашому житті, це час. Нащо його витрачати на незрозумілі дії, які не призведуть до результату, невідомо. Деякі дівчата думають, що вони справляться самостійно на своїх помилках будуть навчатися. Навіщо це робити, навіщо витрачати на це час, коли можна взяти працюючу структуру, перенести її на себе, прибрати те, що не працює, і отримувати задоволення клієнтів, гроші і так далі. Давайте розберемо основні переваги цієї схеми. Ви перестанете хвилюватися за пошук клієнтів. Це найболючіша тема всіх майстрів, де брати клієнтів, або нових, або втримувати старих і так далі. Будете заробляти більше, отримуючи задоволення від процесу, не забуваючи свій запис до потері пульса, тобто працювати в задоволення, отримувати кайфовий дохід, який буде покривати всі ваші необхідні потреби. Вам буде легше вести Інстаграм і залучати нових клієнтів. На фото ви можете бачити записи на послуги до мене, хоча я вже дуже рідко викладаю вільні віконця і взагалі свої роботи, але все одно ця система працює і схема працює, і люди продовжують записуватися, не дивлячись на те, що я про це взагалі не розповідаю в історіях і в своєму контенті. І, як ви бачите, грудень я вела дуже активно Інстаграм, лише один день був вихідний, і я вела це все з задоволення, не втомлювалася, не вигорала, навпаки, отримувала більше енергії, і це завдяки все пробудованій цій системі, цій структурі, через яку ви будете вести задоволення і не втомлюватися. І давайте перейдемо до кейсів. І перейдемо до першої Олі. Оля прийшла до мене повністю з нуля, вона не мала ніякого відношення до б'юті-сфери, просто хотіла працювати в цій сфері. Вона мама в декреті і у мене працює лише рік. Спочатку вона навчилася робити брови, через 4 місяці я навчила її робити ламінування вій, і на 10-й місяць вже пішли запити, і вона стала викладачем базового курсу по бровам в моїй студії. Щоб ви розуміли, я почала викладати лише на 6-й рік своєї роботи б'юті-майстром, хоча запитів було дуже багато. Але я не розуміла, як це робити, як це все зібрати докупи, як почати викладати, як це все оформити і як взагалі з цим працювати. І, звісно ж, вона має базу постійних клієнтів, бо вона також використовує мою систему Не я її внедряю, я цю схему застосовую на собі, розказала їй, вона цю схему застосовує на собі. Ну і, звісно ж, я допомагаю в просуванні моєї студії в цілому, тобто це теж дає свої результати. Вона має повний запис і базу постійних клієнтів, працює в задоволення, бо більшу частину свого часу вона проводить вдома, але ці віконця, які вона виставляє, вони займаються дуже швидко і дуже щасливі відгуки клієнтів, можете подивитись їх на нашому сайті, там всі відгуки зберігаються по кожному з майстрів моєї студії. Наступний кейс – це Ліза. Вона в мене пройшла базу по бровах, а також декілька консультацій щодо просування в Інстаграмі. Вона є бровістом, ламімейкером, лашмейкером, також вона викладач офлайн-курсів, і в неї щомісяця дуже багато навчань, по 3-4 курси на місяць, це дуже багато, це забирає дуже багато енергії. Також вона нещодавно запустила онлайн майстер-класи свої, які також дуже успішно продаються, відкрила свою студію, має запис на місяць вперед на свої послуги і зросла в доході в X5. І давайте перейдемо до самого цінного, що ж таке ми застосували у дівчат, що допомогло їм так швидко і так стрімко зрости і в доході, і в кількості записів, і взагалі в відчутті задоволення від своєї роботи, від процесу. І поїхали. Ми ввели особистий бренд в робочу сторінку. Оце є ця структура, ця схема, яку ми будемо далі розбирати. Тобто обов'язково за вашим контентом, за вашою сторінкою, за вашим робочим профілем має бути особистість. Це ви. І ви маєте розкривати цю особистість по певним критеріям. Також ми закривали болі та сумніви клієнтів щодо тієї чи іншої процедури. Тобто ви можете зробити опитування ваших клієнтів, з якими проблемами вони стикалися у попередніх майстрів, або чого вони бояться і не записуються на послуги, яких результатів вони бояться отримати, які у них страхи, і маєте розвіювати ці ситуації, бо найчастіше це не є правдою, це якісь стереотипи, міфи і так далі. І побудували ідеальну стратегію, індивідуальну, особисту розвитку під кожен окремий запит з чіткими кроками. Тобто ми взяли ситуацію, визначили ціль, до якої йти, і відповідно цієї цілі і нашої точки А ми пробудували кроки, вони будуються індивідуально, особисто, нема такого шаблону під всіх, бо у всіх різне життя, різний рівень, різні послуги, да?
Різні цікавості, різні цінності, пріоритети і так далі. От, тому це робиться індивідуально, особисто. І отаку систему ми застосували у дівчат, і вона почала працювати. Без жодного з цих пунктів у вас не буде повної бази клієнтів, у вас не буде черги на ваші записи, тобто це все працює в системі, не можна робити щось одне на одних класних роботах своєї послуги, да, на класних фотографіях вже давно не виїдеш. За вашим профілем має бути ваша особистість. Ви також можете подивитися, за якими блогерами спостерігаєте ви, і там у них є більш ніж впевнена, в першу чергу є особистість, особистий бренд, і за ним вже іде послуги, які вона надає, якісь товари, можливо, вони продають і так далі. І дівчата, звісно ж, люди, як і всі ми, і вони теж дечого боялися. І вони боялися, що нова сторінка в інсті, що ніхто не буде підписуватися на цю сторінку. Головне мати терпіння, дисципліну і заплановану цю структуру покроково, по якій ви будете йти, да, і не боятися. Тільки закінчила базу. Це дуже класно, це класна тема для сторітелів, да, класна тема розкрити свою особистість і так само запрошувати на процедуру через те, що ви от експерт, чому ви саме обрали цю нішу, як проходили ваші навчання, чи ви задоволені, чи очікування справдилися, чи ви, можливо, думали, що це значно легше або важче. Розкрити навпаки цю тему в блозі, і людям це буде дуже-дуже цікаво. А також дівчата боялися, що в них не буде часу вести Інстаграм. Але знову повертаємося до того, що є чітка структура покрокових дій, планування, завдяки якому ви будете витрачати десь біля 1,5 години, наприклад, якщо ви в неділю будете планувати свій контент на тиждень, да, то ви в неділю сідаєте, прописуєте на 7, 6 там, або 5 днів свій контент, прописуєте його, і потім ви витрачаєте лише 15 хвилин максимум в день, щоб викласти цей матеріал. Все, на цьому все. Тобто, я думаю, у кожного є 15 хвилин часу в день, і тим паче, яка у нас ціль. Якщо у нас ціль реальна, ви хочете цього досягти, ви готові до дій, а не просто в теорії там якісь тези тестувати, да, а до реальних кроків, то роблячи ці реальні кроки, плануючи контент, у вас буде час на Інстаграм, навіть якщо ви мама з двома дітьми і так далі, і так далі.
Немає грошей на рекламу. Взагалі не проблема, є дуже багато безкоштовних методів залучення клієнтів, які ми також розбираємо, з яких також складається ця структура, які залучають клієнтів. І не обов'язково це запускати таргет. Більш того, запускаючи таргет без вмінь і знань, ви якраз йдете на наступний пункт і витрачаєте гроші на вітер, бо у вас не упакований аккаунт, чи ви неправильно його запакували, не чіпляючий макет, не чіпляючий текст в рекламі, погано підібрана аудиторія і так далі, і так далі. Дуже багато факторів, які впливають на успішність таргетованої реклами, і оце може бути просто зливання грошей. І тому для того, щоб не боятися витрачати гроші на вітер, треба знати, що робити конкретно. 1, 2, 3. Отакі чіткі кроки. Не тестувати, не робити хаотичні дії, не робити будь-що, не робити все підряд, бо ви будете розфокусовуватися. Вам треба от такий чіткий план, по якому ви будете йти до своєї чіткої цілі. Тобто, перш за все, звісно, вам треба мати ціль, до якої ви йдете, і, відповідно до неї розписати собі вже цей покроковий план. Боюся, що скажуть про мене, боюся проявлятися і так далі. Зараз я вам скажу таку річ, що другого життя, наступного життя для того, щоб проявлятися, у вас не буде. У вас є життя лише одне, лише зараз, лише сьогодні. І ви маєте проявлятися сьогодні, коли як не зараз. І яка вам різниця, що про вас скажуть, якщо ви при цьому будете успішні? Яка вам різниця, що буде казати якась ваша подружка дитинства, яка росте в нещасливій сім'ї, в неї нещасливий брак, вона взагалі нещасна, а ви тим часом будете попивати кокос на Балі через те, що ви не боялися проявлятися, ви не боялися, що про вас скажуть люди. Подумайте, що для вас важливіше: ваше щастя, ваше задоволення, ваш успіх, ваші великі доходи або те, що скаже якась манька. Я думаю, відповідь очевидна. І коли дівчата побороли ці страхи, ми їх пропрацювали, і що ми маємо? Ми маємо безліч, безліч просто, ви так само можете зайти на посилання і подивитися відгуки наших клієнтів, їх більше 200. У нас просто нещодавно з'явився цей додаток, де можна писати відгуки. І просто люди неймовірно щасливі, і це відгуки майстра Олі, неймовірно щасливі і вдячні за послуги, і записуються на 2 місяці вперед для того, щоб точно потрапити до цього майстра. І це все результат проявлення того, що людина виділяє час на ведення Інстаграм. Зараз вам треба усвідомити, що Інстаграм є невід'ємною частиною вашої роботи.
в б'юті-сфері. І тому його треба вести, просто треба навчитися вести це з легкістю. І я точно впевнена, що я зможу вам допомогти, і я точно впевнена, що у вас будуть результати, якщо ви будете виконувати всі завдання і всі кроки, які є в цій структурі. Бо я пройшла всі ці етапи і завдяки своєму досвіду, знанням та структурі змогла від брів за 30 гривень, уявіть, 30 гривень вартували мої брови, моя послуга, перейти до найвищого прайсу в моєму маленькому місті. Від нікому невідомого майстра до рівня топ-майстра та широкої впізнаваності і в своєму місті, і в сусідньому місті. Від роботи на дому до відкриття своєї студії, через роботу на відсотку, через роботу на оренді, врешті-решт я відкрила власну студію і створила свою команду. Від заробітку 8 тисяч гривень до доходу понад 80 тисяч щомісяця саме з б'юті-сфери, і останні місяці вже понад 100 тисяч гривень доходу в місяць завдяки б'юті-сфері. І з відсутності клієнтів, коли в мене взагалі не було клієнтів, через роботу 24/7, там, коли я по 13-14 годин стояла без хвилини присяду, до балансу між життям і роботою. І зараз я неймовірно кайфую від того, що відбувається в моєму житті, що відбувається в моїй роботі. Я подорожую мінімум 4 рази в рік. Сподіваюся, вже за кордон другий раз поїду. За цей час, будемо казати, тяжкий в нашій країні. І нарешті я збалансувала, тобто я пішла з цього впахування в баланс і без втрати доходу, тобто зменшуючи фізичну свою роботу, зменшуючи кількість роботи з клієнтами, я навпаки зросла в доході, при цьому збільшивши час на свій відпочинок. І зараз у мене до вас питання, чи хотілося б вам так само? Думаю, кожен для себе відповість. І пропоную вам пройти зі мною цей шлях, який я пройшла за 12 років, ви можете це змінити вже зараз і не витрачати так багато часу. І запрошую вас до себе на наставництво, завдяки якому ви вийдете на дохід мінімум X3 за рахунок інструментів просування через особистий бренд, про який я розповідала, протягом 2 місяців. І ви можете бачити прикріплений скрін дівчинки, яка вчилася у мене на першому потоці і перейшла зараз до мене на продюсування. Вона повністю окупила наставництво і зараз прийшла до мене на продюсування, щоб ми запустили їй онлайн-продукт, бо вона знає, що будуть результати, вона бачить ці результати, вона бачить, що ця структура і ця схема, ця покроковість працює. Головне її адаптувати і правильно застосувати. І давайте поговоримо про наставництво, як воно виглядає, формати, тривалість і тарифи. Я розкажу саме, чому так все буде відбуватися. Тривалість цього наставництва буде 2 місяці, в залежності від різних тарифів, там будуть ще додаткові місяці, щоб ви встигли догнати те, що ви там, наприклад, не встигли вивчити. Формат такий, це буде 30, більше 30, десь біля 40 навіть уроків в записі, 20 плюс додаткових матеріалів, щотижневі Zoom-розбори групові і на VIP-тарифі ще будуть додатково особисті, тобто у вас щотижня будуть два зідзвони. Перевірка домашніх завдань, тобто будуть обов'язково домашні завдання, які ви маєте виконувати і одразу застосовувати у себе на практиці. І, звісно, мотиваційні надихаючі підкасти, які допоможуть вам триматися до останнього, не здаватися, не спливати. Це, знаєте, так само, як ви приходите до спортзалу. Перший день ви на ентузіазмі, другий ще на ентузіазмі. Коли ви через 2 тижні приходите, не бачите пресу і кажете, все, спортзал не працює, я не хочу, в мене немає часу і так далі. От для того, щоб ви не зливалися, буде дисципліна і мотивація, щоб ви трималися і рухалися далі до своєї цілі, коли нарешті отримаєте результат. Як виглядатиме програма? Давайте розберемося. Ця програма складається з 7 модулів і одного модулю переднавчання. Там буде знайомство, постановка наших точок А, Б і декомпозиція вашої цілі, тобто постановка цілі, куди ми будемо рухатися, і розберемо її на маленькі шматочки, щоб розуміти, якими кроками нам цього досягти. Далі ми перейдемо до підготовки свідомості, де ви навчитеся боротися зі своїми страхами, які блокують твій розвиток і рівень доходу. Тобто пропрацюємо мислення, страхи, страхи конкуренції, страхи проявлятися, синдром самозванця, що дуже часто можна бачити у майстрів. Розберемо, як нам планувати контент, щоб це не було творчі люди, вони класні, так само я творча, але вони роблять постійно щось і там, і там, і там, і там, але не все вкупі. Тому ми будемо говорити про планування, і це реально основа високих результатів. І також буде бонусний урок від нумеролога про фінансові блоки і як їх подолати. В наступному модулі ми перейдемо до дуже важливої теми, і це візуал. Там ви зрозумієте, як має виглядати профіль, який приноситиме вам клієнтів без постійного контенту 24/7.
В третьому модулі ми поговоримо більш детально, ми виділимо цілий модуль на роботу з сторіс. Що це таке, для чого вони б'юті-майстру, також що показувати в цих історіях, які правила є ведення цих історій, а вони реально є, що таке сторітелінг, як його застосовувати для того, щоб ваш блог виглядав як серіал. І в цьому модулі ви зрозумієте, яку саме роль в б'юті-сфері грають історії і як за допомогою них робити фул-запис на свої послуги. Далі ми переходимо до модулю 4, і це так само дуже важливий модуль, і це контент, особистий бренд. І тут ви зрозумієте, чому важливо будувати особистий бренд, чому я так багато про це говорю, і як поєднувати експертний контент з особистим, в яких співвідношеннях і так далі. І яким має бути контент, щоб холодна аудиторія підписувалась, а тепла ставала в чергу на ваші послуги, а холодна так само прогрівалася і теж була вашими клієнтами. Наступний модуль – це п'ятий, будемо говорити про клієнти та ціни. Що таке енергія грошей і як з нею працювати, вам розкаже нумеролог, знову буде урок від неї. І далі ви навчитеся екологічно та швидко знаходити нових клієнтів, не втрачаючи старих при цьому, і дізнаєтесь, як правильно піднімати прайс без супротиву клієнту, а навпаки так, щоб клієнт вважав, що це йому подарунок і бонус. Далі ми переходимо до шостого модулю, це більш серйозний вже такий модуль, це масштабування та просування. І тут ви дізнаєтеся, як побороти пробити свою фінансову стелю, побороти фінансові блоки, і це все завдяки масштабуванню тут і зараз, не відкладаючи в довгий ящик і не витрачаючи на це багато років і грошей. І останній модуль – це вже створення свого продукту. Це може бути офлайн навчання, онлайн навчання, це можуть бути майстер-класи якісь, це можуть бути якісь презентації, це можуть бути якісь курси, марафони, інтенсиви і так далі. Все, що ви забажаєте. І ми що робимо? Обираємо продукт, створюємо його концепцію, прописуємо прогрів і продаємо. Також ми розберемо, завдяки яким додаткам, сайтам, чат-ботам і так далі можна автоматизувати ці процеси, щоб це було значно вам легше і витрачали ви на це значно менше часу. Тарифи буде три: міні, стандарт і VIP. На міні-тарифі буде уроки в записі всього 4 модулів і доступ до уроків 2 місяці без зворотнього зв'язку. На тарифі стандарт будуть всі уроки записі, доступ до уроків 3 місяці, окремий чат групи, перевірка домашніх завдань і щотижневі групові зідзвони. На тарифі VIP, я його називаю наставництво плюс продюсування, будуть всі уроки в записі та додаткові матеріали, доступ до уроків 4 місяці, окремий чат зі мною, можливість бути в груповому чаті, спілкуватися з дівчатами, перевірка домашніх завдань, Можливість бути на щотижневих групових зідзвонах, щотижневі особисті зідзвони, а також планування повної стратегії для б'юті-майстра, яку розробляю особисто я, ви просто виконуєте кроки з цієї стратегії. Саме тому воно рахується як наставництво та продюсування. І найголовніше, якщо ви виконаєте абсолютно всі завдання під час навчання, але не зробите результату, я поверну вам кошти. Вважаю це класною гарантією для того, щоб не вагатися і заходити на це навчання. І хто хоче працювати зі мною, пишіть мені, я готова, і я розкажу вам більш детальну інформацію щодо цього наставництва. Стартуємо ми вже 12 лютого і будемо працювати по цій структурі, про яку я вам розповідала, завдяки якій я та дівчата мої, мої учениці, дівчата з наставництв першого потоку і майстри моєї студії досягають високих результатів. Тому до нових зустрічей!